Вітаю, друзі, слава Україні! Ми з вами сьогодні поговоримо про Нью-Васюки. Ще одні Нью-Васюки. Знаєте, якби не Збройні Сили України, якби не наш народ, якби не ця колосальна боротьба і те, що робиться поза всякими деклараціями регулярними Зеленського, якимись обіцянками, фантасмагоріями, там, вселенськими форматами і всім іншим, то нашу країну, якби вона, звичайно, збереглася за таких умов, можна було б тоді перейменовувати з України на чергові Нью-Васюки. Пригадуєте, Остап Бендер і дрібненьке шахрайство. На превеликий жаль, наші Нью-Васюки іноді дуже дорого обходяться країні, і не тільки в фінансовому плані. Але перед тим, як перейти до цієї теми, коротесенький відступ, як завжди, чисто технічний. Буду дуже вдячний всім, хто підпишеться на мої YouTube і Telegram-канали, якщо ви ще не підписані. І так само, якщо ви поділяєте те, що я говорю, підтримуєте, якщо ви згодні з моїми висновками, то буду дуже вдячний вам і за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. А тепер до теми. От нагадався мені, от сьогодні зранку там послухав заяви Володимира Зеленського на відповідному знову Вселенському форумі, як завжди, по оборонних індустріях і всьому іншому. Завжди це перший, виявляється, в всьому світі, ніхто колись до такого не додумався, та й нікому таке було не потрібно. І згадався мені один анекдот з радянських часів. От їде собі такий типовий паровозик, за ним тягнуться дерев'яні, ще в ті часи були вагони, в них сидять якісь пасажири, в паровозі топлять не вугіллям, а дровами, і в якийсь момент дрова закінчуються. Ну і стандартні історії, поїзд то летить, а на паровозі ще ж великий плакат: «Наш паровоз вперед летів, кому не остановка». І, відповідно, посилають з поїзда ходоків до Леніна. Там: «Володимир Ілліч, закінчились дрова, нема на чому до комунізму їхати». Ну, як там з Павкою Корчагіним, всіх пасажирів з останнього вагону вигнати на лісоповал, нарубати дров, сам вагон порубати, вкинути в топку, їхати далі. Ну, доїжджають до Сталіна. Нема на чому до комунізму далі, Йосиф Віссаріонович, їхати. Дрова закінчилися. Так, з останнього вагону всіх посадити, розстріляти, сам вагон на дрова, їдьте далі. Ну, до Хрущова та сама історія. З останнього вагону всіх на кукурудзу, вагон на дрова, і доїжджають до Брежнєва. Леонід Ілліч, нема на чому до комунізму їхати. Дров нема. На, на. Заслонить занавески и раскачивать вагоны. От це і є десь логіка того, що робиться постійно Зеленським і всім тим, хто його так йому старається до неймовірного догодити і підігрувати, і підхвалювати, і розказувати про геніальність планів, про вселенські масштаби і все тому подібне. От знаєте, Маємо унікального президента. Це якийсь симбіоз і Януковича дуже багато. У мене таке відчуття, що він черпає від Януковича все, що тільки може. Ну, там ще є і від Лукашенка певні речі, і від Путіна, і від всього іншого. Є від Брежнєва і є від оцього ж самого Остапа Бендера бажання малювати Нью-Васюки. Пригадуєте, міжгалактичний турнір і все інше. От я не знаю тільки одного. Чи він, от Бендер, він був адекватною людиною, він прекрасно розумів, що він дурить тих наївних членів шахового клубу. Він знав, що він робить. У мене просте питання. Зеленський просто дурить, віддуває щоки, додає собі якоїсь там, як він думає, популярності чи якоїсь значимості, там шукає спосіб, на чому можна ще вкрасти кілька мільярдів зайвих. Чи він сам вірить в те все, що він говорить? У мене іноді відчуття, а це набагато страшніше, що він в це вірить, що він розуміє, що імітація, повна імітація може замінити реальну діяльність. Тому що Янукович – це корисливі мотиви, це врешті-решт руйнування інститутів влади, те, що робить Зеленський. Брежнєв – це є імітація, імітація життя, імітація діяльності, імітація розвитку. А Остап Бендер – оце є фантасмагорії. І оце все поєднується повністю у Володимира Зеленського. Ну, це дійсно якийсь просто жах. От просто згадаємо чуть-чуть, знаєте, треба було це записувати. Я думаю, що хтось веде такий перелік, але ми просто навіть не згадаємо навіть сотої частини того, що нам сповіщали як якісь глобальні плани. От ви пригадуєте про мільярд дерев, це те, що мені перше прийшло в голову. А хто ж для того, щоб відзвітувати, сподобатися? Уявляєте собі, ведуть, виявляється, є десь там сайт, не знаю, чи ще його зараз ведуть, <coughs> весною минулого року, в травні місяці, спеціально заглянув туди. Виявляється, ведуть, виявляється, там виділяються кошти, виявляється, вони висаджують дерева, в тому числі на 100% на той час окупованих територіях тої ж Херсонської області. Висадили там якісь чергових кілька мільйонів дерев. В Харківській області, де жодного дерева не можна було посадити через ту війну, через те, що половина області окупована, в той самий час в звітах іде все прекрасно. І от ці люди, цю фантасмагорію, тих мільярд дерев, це повна фантасмагорія, його не можна реалізувати просто навіть чисто географічно, просто взяти, розбити на квадрати і порахувати. Ви тоді не матимете де хліб вирощувати і нічого іншого. Але магія великих цифр і велетенська маса чиновників, і журналістиків, і всяких експертиків, які бігають по ефірах, розказують: Боже, наше сонечко придумало найгеніальніше щось, що може бути тільки в світі. От оце є класика абсолютна оцеї імітації реальності. А пригадуєте університет майбутнього, на який теж пішли якісь вже гроші, вже щось встигли потратити, вже навіть десь там встигли відчужити якісь території. І я думаю, що тими територіями вже хтось встиг скористатися. Де той університет майбутнього? А потім подивитися внутрь концепції, а там, ну, відвертий лобізм і абсолютна дурість. Український супутник.
Пригадуєте, Зеленський спеціальне міністерство стратегічної галузі створив і тоді Уруського там поставив, тому що йому хотілося супутника. Уруський пояснив, що з тим супутником нема що в космос потикатися, тільки велетенські гроші підуть. Ні, тоді це тільки міністра зняли, поставили нового, того, що зараз ніби в Китай мав поїхати, але досі не чути там про його діяльність ні одного слова. І супутник запустили. Супутник не розкрився, він був вже морально застарілий, нічого не відбулося. Нема того супутника. Ну, придумали супутник Притули. Зеленському показали якісь фотографії, невідомо звідки зроблені. Він тішиться, що в нього є свій супутник. Слухайте, таке якесь поєднання інфантильності і неймовірних, просто страшних мільярдних видатків. От далі йдемо. Ще якась дика любов до різних пафосних вселенських проєктів. От ми вже їх і не згадаємо всі, бо жоден, взагалі просто жоден не був реалізований. А їх було багато десятків. Кожен з них обов'язково вселенського масштабу, або принаймні, який мав кардинально змінити Україну, підняти нас на якийсь мега новий рівень. Без перерви. Купа цього всього сипеться. Просто колосальна любов до різних дуже пафосних, обов'язково знову вселенських проєктів. Велика кількість концепцій стратегічних планів. От знову, ви пригадуєте якісь концепції, стратегічні плани, які затверджувалися при Зеленському? Вони затверджувалися на всі можливі теми. І розвиток сільського господарства абсолютно якийсь новий, і зростання там, покращення демографічної ситуації, і що тільки не могли придумати. О, пригадую, я спеціально аналізував, концепція відновлення там повернення Криму, там якогось там, слухайте, Крим ще окупований, вже засіяли, вже написали, вже затвердили концепцію, як там Крим буде в майбутньому перетворюватися на Силіконову долину, на побережжя Ніцци, на що тільки завгодно. Я знаю просто декого з тих, хто писали ті концепції. Вони писали на що завгодно, тому що концепції іноді пишуться під конкретні цілі, а іноді пишуться просто тому, що треба написати і дати начальству на стіл, щоб начальство потішилося. Оці люди таке пишуть. Він один день пише <clears throat> концепцію про розвиток космічної галузі в Україні, другий день він пише про розвиток там свиноводства чи щось інше, свинарства, там розвиток птахівництва чи ще що-небудь інше. Це концепції, які коли читає спеціаліст, він за голову хапається, там просто нічого немає. І ці люди сидять в кабінеті міністрів, отримують зарплату, і Україна тішиться черговими десятками концепцій. От дякувати Богу, хоч війна трошечки цей бум концепцій чуть-чуть стримала, бо насправді це було жахливо на це дивитися. Коли появляється чергова концепція, можемо знати точно, що будь-яка тема, от появилася концепція з Кримом, І будь-які теми, що в нас робилися по Криму, по кримських татарах, по інших діях в той момент, це ще був 20-й рік, повністю припинилось виконання, просто повністю. І дипломатичні зусилля припинилися. От відновилося вже тільки на тій кримській платформі ще одна мегаконцепція, на якій позбирали купу людей. І що змінилося? Ну, рашисти за це посадили в тюрму одного з чільних заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Про нього знову у владі всі вже давним-давно забули. Абсолютно жодних якихось результатів з того нема, тільки тішили Зеленського великою участю, присутністю великої кількості світових лідерів. От, власне, і все. От чим далі, тим більше його тягне саме до вселенських масштабів. Війна і отой медовий місяць, коли йому сміхалися, коли навіть коли він говорив абсолютні бздури, йому казали: «Боже, Боже, ми вас підтримуємо, ми вас підтримуємо, Володимир Олександрович, тому що треба було підтримати Україну». Отак, на щастя, карта лягла на користь України. Оцей медовий місяць, який десь протривав до кінця минулого року, вже дуже тріскаючись, він, мені здається, привив Володимиру Зеленському оцю тягу, ну, оце впевненість своїй якійсь мега-унікальності, своїй мега-значимості, як там, ну, йому всі руки тиснуть, до нього всі їдуть, та до України їдуть, до розтерзаної Бучі їхали, до наших героїв їхали, не до тебе їхали. Твою роль всьому цьому всі прекрасно знають. Мюнхенську конференцію всі пам'ятають. Росіяни теж люди, вони не будуть на нас нападати. Чому їм на нас нападати? Це ви, Захід, нас гробите, ви нам робите проблеми, а з Росією у нас все в порядку, нічого війни не буде, шашлички будуть, все. Всі це бачили і знали, йому сміхалися. З нового року це закінчилося. Все, медового місяця більше нема. А він досі не зрозумів. Він на Вільнюському саміті поводився так, ніби він там якийсь господар, доки по голові добре не дістав. В Америці дістав такий холодний душ після часу цього останнього візиту, що, мені здається, не зразу прийшов до пам'яті, мало би щось прояснитися в голові, судячи з усього, нічого не прояснилося, нічого не допомогло. Тому що, вернувшись додому, знову почав жити так, ніби він центр Всесвіту. Оцей пуп землі, внаслідок того, коли Україна неймовірно страждає, коли в нас страшні руйнування, сотні тисяч, напевне, що сотні тисяч загиблих. Ми ж не знаємо, скільки, тільки в одному Маріуполі до 100 тисяч може бути загиблих, як кажуть експерти, той ж самий Андрущенко, який, ну, радник міського голови, який дуже добре дає оцінки по Маріуполю. Неймовірна кількість, мільйони постраждалих, а в нього тяга до свого якогось возвеличення. І от це далі тягнеться. От зараз вже новий етап знову дав просто колосальний приклад. Приклад, так званий план миру Зеленського. Ну, знаєте, насправді я цей документ прослухав повністю, його виступ на саміті G20, ну, по відеозв'язку на Балі, де він його представляв. Я прочитав цей план, враховуючи ті його коментарі, пояснення, які він давав там, які він давав арабським представникам.
І в мене, ну, я такі документи бачив не один раз. Це дещо спрофанована, дуже роздута, але це типова директива для переговорів з нашим ворогом. Це директива, там нема Збройних сил України взагалі, там нема визволення України взагалі, там нема тиску на Росію взагалі, там нема НАТО взагалі. Там є: Росія має зробити те, Росія має зробити те, Росія має зробити те. Це те, з чим їдуть на переговори до Путіна, представляють йому це, а в Путіна його служби готують іншу директиву, де написано: Україна має зробити це, Україна має зробити це, Україна має зробити це. Потім сідають десь посерединочці, дивляться один одному в очі і про щось домовляються. Так вони собі це уявляли, так Зеленський говорив ще коли йшов до влади. І оцей план миру, що доказано Копенгагеном і Джиддою, де відбувалися ті засідання радників і деяких зрадників з політичних питань під егідою Єрмака, ну там же ж це все засвітилося. Там ж в Копенгагені взагалі відкрито говорили, що це все робиться для того, щоб ще в липні почати мирні переговори України з Росією. Це звичайний, ще раз кажу, це звичайні директиви на мирний план. От як можна було, ну, на мирні переговори, от як можна було вкласти в голову і як можна було робити заяви про те, що це, ну, це щось таке, що там до Нобелівської премії миру тягне. Він вже розказує, він причому в це, здається, сам вірить, що це план для всього світу. Ну, в перший день, коли він оголосив його там на Балі, уже перші появилися отакі, які там вилизують дещо, які почали розказувати, що це для всесвіту всього, все. Ну, міжгалактичний шаховий турнір, Остап Бендер, от точно. Там дуже чітко проглядалися саме оці моменти чистої директиви, а натомість нам кажуть, це розв'язок для всього світу. Як має світ потім боротися проти війни? Там нема нічого, як боротися проти війни. Там є як виходити на переговори з тим, хто порушив якісь правила. Причому зовсім жодних гарантій, що з цього буде хоч якийсь ефект. Але нам це представляють як мега подію, мега значиму річ для всього, ще раз кажу, для всього всесвіту. Я не здивуюся, що зараз знову появляться ті, хто будуть говорити, а давайте Зеленського на Нобелівську премію миру висунемо. От за цей план миру. Слухайте, ну це просто ідіотизм. Можна перечисляти дуже багато. Згадайте бізнес-нянь. Мегапроект, який приведе в Україну мільярди, мільярди доларів. Скільки привів? 0,0. Нічого не привів. Взагалі нічого. Забулися вже. Ні, недавно знову виринуло, знову хотіли щось там голосувати по бізнес-нянях, ну, власне, для рейдерських схем, щоб додушити наш бізнес. От, власне, і все. Ще одне. Це ота любов до збирання собі груп підтримки якихось, збирання підписів. От найпоказовіше, він таких вже десь десяток проводив тільки від початку, мабуть, вторгнення. Отам і групи підтримки України, і танкова коаліція, авіаційна коаліція. Оце коаліції створювати. Слухайте, це якась хвора психіка, я інакше цього не можу пояснити. Ти зроби це.
Зроби тихо, менше про це кричи, більше буде ефекту. Але натомість, от найкласичніший приклад – це підписання декларації про підтримку України в НАТО. Повністю нульовий документ. Знаєте чому? Тому що такий документ уже був ухвалений. І під ним свої голоси відмітили всі без винятку країни-члени НАТО. Всі, включно з Угорщиною. Зеленський фактично новим документом знівелював старий і почав розказувати: от я тут збираю, у нас тільки вже підписалося. Стоп, а що це означає? От я нагадаю, на початку року, десь, по-моєму, в березні, а може в лютому, Німеччина за один тиждень умудрилася і підписати цю декларацію, і заявити, що ніякого вступу України в НАТО за якоюсь спрощеною схемою не буде взагалі. Або ПДЧ, або аналоги ПДЧ, як його не назвіться, це буде те саме ПДЧ, тільки трошки більш довготривалий і без гарантій, в якому будуть виконані всі критерії і всі без винятку вимоги. І це на роки і роки. От Німеччина чітко підписала. А чому їй не підписати? Декларація про те, що вони не проти вступу України в НАТО. Так вони не проти. Коли? Коли Україна все виконає. Якої України? Яка буде відповідати критеріям, стандартам. Але як в нас зносяться з цим пропаганда? І Зеленський, напевне, вірить, що він щось неймовірне зробив. Та він тільки знівелював документ, який Ющенко віддали для втіхи, що тоді не дали ПДЧ на Бухарестському саміті, і дав... І цим він фактично його перекреслив, і тепер тоді ми мали всі країни декларували підтримку вступу України в НАТО десь колись, а зараз так само десь колись не всі вже декларують вступ України в НАТО, тільки погіршив ситуацію, а з цим носяться. Ну от ця схильність до створювання Нью-Васюків міжгалактичними масштабами, вона зростає, мені здається, якоюсь клінічними темпами. Згадайте День Конституції, виступ там Зеленського. Ви пригадуєте, трильйон доларів має бути ВВП України. Слухайте, нам до того трильйона доларів, як до Києва рачки. Який трильйон доларів? Та це навіть не світить. Ну от навіщо ти говориш цю ерунду? Середня зарплата по Україні вища від середньої по Європейському Союзу. Зайнятість там неймовірна. Та в нас демографічна криза, в нас українці виїжджають. Ну от навіщо? Там будуть стопроцентні суцільні Нью-Васюки по всіх пунктах. Але з цього постартувала фактично виборча кампанія. Я думаю, що ті, хто це підсовують, думають і про це, щоб це якимось чином далі розвивати і розкручувати, і розганяти під якісь вибори, а ось народ знову купиться, як в 19-му році. Кінець епохи бідності, кінець епохи. Взагалі, насправді виявилося, на превеликий жаль, кінець епохи. От все. А тепер переходимо до дня сьогоднішнього. Саме сьогодні Читаю <coughs> дослівну цитату. Президент Володимир Зеленський оголосив про створення Альянсу оборонних індустрій і заснування спеціального оборонного фонду. На першому міжнародному форумі міжнародних воєнних індустрій відбулися там відповідні якісь заяви. Туди стягнули якусь кількість, ніхто не показував. Ну, це було в досить таки режимі секретності, хто там, які там представництва. Може, цього і не треба показувати, представників оборони військового комплексу з різних країн. Можливо, були серйозні представники, можливо, не серйозні, ну, мабуть, їх зацікавили. Нас з бюджету потрачені чергові суми, це ж велика кількість людей, яких треба було сюди доставити, яким треба було їх поселити. Вони ж, напевне, не за свій кошт сюди їхали, бо їхнього інтересу, там, кажучи, м'яко, мало. Ще, ну, умовно, ще 1000 дронів пішла на Нью-Васюки, зіскочила. Але створюється якась колосальна структура. Слухайте, а я потім слухаю, а що ж там відбувається на ній? І тут мені починає робитися страшно. Кулеба заявив про розміщення наших військових виробництв в Африці. В Африці, Карл. В Африці є дві країни тільки, в яких можна було б ризикнути щось таке робити. Марокко і з великими натяжками Єгипет. Просте питання, навіщо? Ми маємо прямих союзників безумовних тут, в Європі. Якої біди? Релокація українського виробництва з першого моменту вторгнення, скільки про це говорили, перенести до наших сусідів натівських, от, ну, з поляками пересварився, з угорцями погано, з Румунією добрі, хороші стосунки, туди серйозний рівень виробництва військового, відомий нам у Болгарії, туди Німеччина готова. Зараз, доки війна, робіть там. При чому тут Африка? Знаєте, для чого Африка? Бо що це прозвучало красиво, помпезно. Тим більше Єрмак замовляє тему глобального півдня. Це російська теза. І тому Кулеба розказує про Африку. Умеров. Я вчора опублікував, пригадуєте, окремий запис, в якому, ну, розповів про катастрофічні ситуації у нас навколо Міністерства оборони, що твориться, і спеціально порекомендував подивитися за вчорашній же ж запис інтерв'ю Дани Ярової у Борислава Берези. Зайдіть там, подивіться, там посилання знайдете і підіть туди, ви побачите, який жах твориться. У нас фактично підрозділи не отримують снарядів не тому, що їх нема, а не тому, що нема кому в міністерстві підписати документи. У нас пройшли серйозні замовлення, нарешті через Прозоро, якісні, адекватні. У нас не можуть проплатити гроші, тому що Умеров не доформовує штат і не дав нікому право підпису. Вибили, та ж Дана Ярова, інші, вибили 2 мільярди гривень з резервного фонду Кабміну на термінові виплати. Тому що, крім всього іншого, ви знаєте, що в нас вже за серпень не виплачують бойові військовим, які на першій лінії. Це просто неможливо на першій лінії не виплачувати бойові.
Вибили 2 мільярди з резервного фонду, і зараз з Мінфіну дзвонять, чи з казначейства там дзвонять і кажуть: так хто їх забере? Забирайте, хтось заберіть 2 мільярди. Нема кому забрати 2 мільярди, тому що Умеров, знаєте, що він займається? Він сьогодні заявив, що він буде писати чергову стратегію повоєнного розвитку України і українського оборонно-промислового комплексу. От після цього мені стало дійсно страшно. Це означає, сьогодні, от ми пишемося, запускаю цей матеріал 30 вересня. З 1 жовтня блокується все. Де ці довіреності закінчуються 30 вереснем. Ми входимо в четвертий квартал з повним паралічем Міністерства оборони. Умеров навіть не думає ні про кадрові питання, що він буде писати декларації. Це просто елементарне страхіття. Оце ще одні Нью-Васюки, які сьогодні, саме сьогодні зранку почали убивати українських солдатів. Це Нью-Васюки криваві, які вбивають. От це той момент, до речі, вчора в вечірньому відосику Володимир Зеленський зробив таку заяву в неділю, я ж думав, може, щось дійсно буде цікаве. Я сповіщаю вам, анонсую, що завтра будуть неймовірно хороші і приємні новини для наших військових. Так оце страшні новини для наших військових. Нам реальну роботу міністерства, реальну підтримку відновлення роботи оборонно-промислового комплексу, якого Зеленський знищував, починаючи з 19-го року, просто планомірно вичищав і випалював, який зараз відроджується і почав хоч трошки працювати, нам їх підтримку перетворюють на, власне, скасовують, тому що треба займатися деклараціями іншим. От, до речі, на саміті була оголошена базова декларація, і нам вже сповіщають радісно. Спочатку, що до неї приєдналося 13, в іншому документі бачу, що приєдналося 18 якихось виробників зброї. Можливо, важливих, можливо, все. І нам цього кажуть, все, це почалося, в нас тепер спільна консорціум великий. Хлопці, вони приєдналися до декларації, так само як Німеччина, яка відмовила Україні в швидкому вступі в НАТО, спрощеному вступі, приєдналася до декларації, що вона не заперечує того, що Україна має бути колись членом НАТО. Так само і ця декларація, що Україна має розвивати оборонно-промисловий комплекс, і разом з нею треба його розвивати. Правильно? А хто каже, що не треба? Всі кажуть, ну слухайте, правильна декларація, чому її не підписати? Найлегше підписувати ті декларації, які <clears throat> ні про що, яких загальні слова. От знову загальні слова, і десь там з 238, це ще означає, що інші хоч трошки реалістичніші і думають, чи взагалі підписувати пустопорожній документ, чи не підписувати. 18 поставили підписи під текстом. Це не зобов'язання, це не контракти, це не рішення.
А це якісь загальні слова. І знову в нас цим щось замінюється, підмінюється. Ще одна річ, яку сьогодні з пафосом проголосив Зеленський, що він запроваджує в Україні спеціальний економічний режим для масового входження туди і створення тут оцього на основі форуму, оцього потужного консорціуму, конфедерації тощо оборонних промисловостей в Україні. Знаєте, є одна маленька штучка. Ні одне серйозне виробництво не заходить колгоспом. Байрактар і Рейнметал готові зайти в Україну. Ще питання кінцеве, чи зайдуть. <clears throat> Ну, Байрактар, він вміє працювати в тоталітарних режимах, він зайде, слава Богу. А Рейнметал ще буде дивитися, як його зустрінуть. Якщо так само, як Байрактара зустріли, велике питання, чи захоче тут лишитися. Але в будь-якому випадку вони заходять на чисто індивідуальних домовленостях, на індивідуальних планах. Ніхто не заходить колгоспом, як зараз закликає всіх Зеленський, але ж індивідуальні переговори, на яких не можна буде передбачити відкати, інші речі. Це ж якось не цікаво. Там же ж бізнес-няню не всунеш в ті переговори і в договір про економічну співпрацю. І тому оцей спеціальний економічний режим, насправді, поки що він ні про що. Ти збираєшся зробити якісь послаблення, полегшення податкові тощо, так чекай, це Верховна Рада має затверджувати. І в такому випадку представ, а як це відіб'ється на українському бізнесі, на українській оборонці? Ти ж кажеш, що маєш підтримати її, бо вже бізнес-нянями думаю, знищити український бізнес і завести сюди якихось цікавих інвесторів, які готові тут щось там робити. Ще одне. Створюється під цю всю історію спеціальний оборонний фонд, куди мають входити якісь там гроші, якісь і пожертви, якісь допомоги, і туди мають входити гроші від конфіскованих активів Росії. Отут я кінцево схопився за голову. Слухайте, я 12 років був у Верховній Раді, я пригадую, як ми боролися проти спецфондів бюджету і позабюджетних цих фондів. Це завжди кормушка. Це завжди. І коли з цього спецфонду розпоряджатися буде те ж саме, або взагалі якась нова структура, або оце міністерство Камишина, яке вже зміцнили заступницею міністра плюс 250% до собівартості, знаєте, це керівниця фонду Притули, яка туди зайшла, то в такому випадку це просто шлях для того, щоб оприходувати кошти. Тому що в бюджеті є Рахункова палата, <clears throat> в бюджеті є контроль Верховної Ради, там є бюджетні розписи, це видно, це відкрито. А це буде закритий фонд. Це ж секретні теми, це ж військова тематика, те, що Резніков розказав, ніхто не має права знати. І от ми маємо конкретний приклад, як гігантські ресурси в майбутньому. Зараз невідомо, що він буде наповнюватися. В майбутньому гігантські, або ті, які будуть витягувати ПДФО, податок на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів, будуть витягувати з Міністерства оборони якісь кошти, будуть скидати туди і там тупо красти. Ну, щось будуть, можливо, купувати, робити, але під великим сумнівом. От оце все, що було сказано, це поки що ми говорили про те, як можна просто знівелювати якісь хороші ідеї. А тепер дуже коротко, часу нема, та й, знаєте, вчора це говорив, Дана про це найбільше говорила Ярова, в неї читайте. Але за цим пафосом, насправді, у нас зараз є щось набагато страшніше. Тому що в нас зараз знову почали добивати забезпечення армії, про це я вже сказав, і знову стали пресувати оборонну індустрію. Те, що є проблеми в Міністерстві оборони з перерахунками, я вже казав, ти зараз запрошуєш весь світ до України, <clears throat> а ти знаєш, що в тебе не підписані, немає довіреностей, що в тебе немає перерахунків, що в тебе нікому рахунки підписувати і платіжки підписувати нема кому. От вам і є відповідь. Ти в себе руйнуєш сьогодні оборонну промисловість, тому що ті підприємства, не отримавши проплати, а вони платники ПДВ, вони зараз отримують штрафи, вони візьмуть податкові кредити, і вони з Міністерства оборони підуть з позовами в суд. Про це Дана говорила. Слухайте, про що ми говоримо? Це є просто абсолютний абсурд. Ти зараз знищуєш оборонну промисловість, але про це кажеш, як ти це зробиш на світовому рівні. Ти на своєму земному спробуй трошечки, чуть-чуть щось зробити. Оборонне замовлення зараз знищується. Зараз паралельно пішли дуже активні лобістські дії з переходом Умерова. Те, що вдалося попри спротив Резнікова провести, щоб всі закупівлі йшли через Прозоро. От зараз все блокується для того, щоб показати, давайте вернемося до прямих договорів. А це яйця по 17 гривень, якщо умовно сказати. Оце те, що відбувається зараз. Що ще в нас зараз відбувається? У нас ледве не знищили цього літа флагман нашої військової промисловості КБ «Промінь». Держаудит, уряд, всі його добивали. Вдалося врятувати. Тимчасово зараз їх знову пресують, пробують довести їх до банкрутства. Далі юридичний пресинг. Відновився тиск на завод «Зоря». Вчора обрали запобіжний захід для керівника заводу по абсолютно фейковій справі. І от оця вся показушна пафосність, вона паралельно йде з знищенням нашої оборонки, створенням колосальних проблем в Міністерстві оборони, коли туди точно ніхто не захоче приходити. І от просте питання. Ця пафосність нам не буде занадто дорого коштувати? Вона нам не обійдеться кров'ю наших захисників, які недоотримують того, що їм необхідне, замість того, що нам розказують. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!